Людина, мабуть, відрізняється від тварини своєю питливістю такою. От їй хочеться щось побачити нове, цікаве. І коли люди бачили у інших на садибах або в якійсь місцевості на рослинах цікаву культуру, хотілося мати її у себе. Але як? Викопували, насівали насіння, ще нічого не виходували. І тоді людство придумало оце таїнство щеплення. Воно мені нагадує щось таке, як об'єднання людей або тварин. Але на відміну від людей і тварин, як ми знаємо, гарних батьків інколи зовсім не схожі діти на них виходили, і або таке інше, коли ми беремо гілочку із тої культури, яка нам сподобалась, ми можемо гарантовано мати таку ж культуру в себе на городі. В даному випадку в мене горобина декоративна. От навіть черенок, якщо ми бачимо, він уже сьогодні має такий благородний, гарний вигляд. Уявіть дерево, якому три-п'ять років, яке має два, три, чотири метри висотою, гарну тополевидну форму, багряне листя на осінь і дуже гарні червоні плоди. Я беру дику горобину, яку знайшов у лісі неподалеку від свого міста, посадив його буквально <clears throat> восени, а сьогодні весною, коли вже бруньки починають набухати, я приходжу щеплювати цю культуру. Черенок я взяв у лютому місяці, коли обрізав сад людини, яка мала цю культуру. Ви бачите, у нього бруньки <clears throat> такі ще у стадії спокою, хоча вони крупні, на відміну від нашого підвою. І що я роблю? Процес щеплення. Мій черенок за діаметром схожий на діаметр підвоя, щеплювати буду покращеною купуліровкою. Для цього я напроти бруньки свого підвою роблю отакий гарний довгий косий зріз. Ідеально, якщо цей зріз можна зробити за один раз. Потім на третину зверху нарізаю своїм гарним садовим ножем отакий розщеп. Потім <coughs> у свого підвою теж напроти бруньки роблю такий же, може коротший трошки вийшов, покращую його, додаю до довжини свого зрізу з тим, щоб вони мали однакову довжину. Роблю такий же довгий надріз. Це непроста справа. Інколи з першого разу не виходить, але ми бачимо, з'єдную наш підвой з привоєм. І якщо ми спостерігаємо, то вони на сьогодні, бачите, з'єднались майже ідеально. Після того беру ленточку для обв'язки наших плодів і щільненько Все обматую. Наша лента спеціальна, вона призначена для хоч копулірування, хоч щеплення вічком, або, кажуть садівники, окуліровки. Гарно розтягується, добре з'єднує наші частинки нашого підвою з привоєм. Побачили. Потім чохлик, зроблений мною із файлів звичайних, паяльником одягаю зверху, обмотую проволочкою. Це нам дає майже стовідсоткову вологість, захист нашого привою від всяких там негараздів природних, вітер, опечення сонцем, приморозки і всяке інше, і сприяє гарному його живленню. Нехай росте.